Усім доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо з вами вже про другу частину, відповідно про вектори, так як і обіцялося. Згадаємо спершу, про що ми говорили на минулому уроці. На минулому уроці ми говорили, що у вектора може бути своя довжина і можуть бути свої координати. Давайте подивимось. Ви не маєте лякатися, що тут три величини, так? То, тобто А, Б, там, і відповідно, ну, деякі координати – це X, Y, Z. Це планіметричні координати, коли ми говоримо про простір, так? У нас же три де простір. Відповідно, говоримо про те, що необхідно для вектора С, що, який є, ну, сумою, да, цих векторів, треба просто додати. Тобто три додати мінус сім, далі попарно, да, додаємо кожну координату з кожної три мінус один, чотири мінус один і чотири додати два. Відповідно, це у нас буде вектор С, який є сумою дві, двох інших векторів. Давайте додамо це все діло і отримаємо, що вектор С має координати мінус чотири, відповідно три та шість. Ось, будь ласка, такий вектор. Да? Для того, щоб знайти довжину вектора, нам необхідно кожну координату цього вектора, так, що зробити? Відповідно, взяти під у квадрат і додати. Дивіться минуле відео, воно по підказці зверху зараз буде. Мінус чотири у квадраті, додати три у квадраті і додати шість у квадраті. Ми кожну координату беремо і підносимо до квадрату. Відповідно, що ми маємо? Буде шістнадцять, додати дев'ять, додати тридцять шість. Ну і відповідь у вас є, он вона, шістдесят один. І координати вектора D, тут нас просять, що знайти. Давайте подивимось. Координати вектора D – це два а мінус три б. Для того, щоб вам зробити вектор, який дорівнює два а, ну а у вас є, да, а, вам необхідно просто помножити і зробити його вдвічі більшим. Тобто буде шість, мінус два і вісім. Я просто кожну координату помножив на два. Як це виглядає на е, чертежах, да, на, в геометричному стилі? Ми можемо побачити, що якщо ми маємо вектор А, до, ну, до прикладу такий, то вектор два а буде в тому самому напрямі, тобто два а вектор. Да? А якщо нас попросять нарисувати вектор одна друга від А, то це рівно половинка від того вектора, тобто буде вдвічі менший. І так, відповідно, ми будемо додавати ці вектори. Давайте знайдемо вектор три б. Чому він дорівнює? Це що у нас таке? Це мінус двадцять один, дванадцять і шість. Нагадаю, що я беру початкові координати і просто перемножаю їх на ту цифру, яку я поставив перед нашим вектором. Тепер нам треба їх відняти. Дивимось. Ми попарно віднімаємо, да? Вектор два а мінус три б. Це буде новий вектор, ми його будемо називати D. І, відповідно, він буде з координатами такими. шість треба, уважно дивимось, відняти двадцять один, мінус, мінус двадцять один.
Наступна координата – це буде мінус два відняти дванадцять. І остання координата – це буде вісім відняти шість. Отже, координати мого вектора D будуть наступні. шість додати двадцять один – це буде двадцять сім. Чому додати? Бо два знаки мінус дають плюс. Далі ми маємо мінус два мінус дванадцять – це мінус чотирнадцять, і врешті-решт буде два. Ось такі координати будуть у мого кінцевого вектора D. Вважаємо, що згадали, так? Добре, давайте тоді перейдемо далі і подивимося на сьогоднішню тему. Сьогодні ми поговоримо про скалярний добуток векторів. Це типу, коли вектори треба перемножити між собою. Він дорівнює ось такому, да, таке є співвідношення. Це вектор А помножений на вектор Б, відповідно, да, і довжини векторів. Пам'ятаєте, я говорив, що якщо вектори стоять по модулю, то це завжди довжина. Чому? Бо довжина – це невід'ємна величина. А відтак косінус фі, ось, ну це вдруг чого така буква фі, якщо хочете альфа або будь-який інший кут, це кут, який утворюється між векторами. Тож, якщо ви хочете знайти кут між векторами, вам необхідно вектор перший помножити на вектор другий, тобто їхній скалярний добуток, да, поділений на довжину першого вектора на довжину другого вектора. Ну, зараз давайте подивимося, як це виглядає а, на практиці. Да? Ось, наприклад, дивіться, скалярний добуток векторів, як знайти? Вам необхідно просто, ну, ось давайте подивимось, тут усе легко. У нас задані два вектори, да, тільки вони у сферичних координатах, нічого страшного, просто буде три, да, цифри, ну, замість двох буде три. Мінус два ми множимо на мінус чотири, буде вісім, три множимо на мінус п'ять буде п'ятнадцять, ну, відповідно, мінус тільки п'ятнадцять, да, влаштовуємо, і один на два буде два. Додаємо це все і маємо, що скалярний добуток цих векторів дорівнює мінус п'ять. Можете самі по- спробувати потренуватися, тобто ви додаєте кожні координати відповідні, да, ікс один помножене на ікс два плюс ікс, ігрек один помножене на ігрек два плюс зет один помножене на зет два. Можете потренуватись, подивитися на цей приклад ще раз, або зупинити і перепройти зі мною разом. Ну і давайте визначимо кут між векторами А і Б плюс С у градусах, якщо відомо, що А ось такі координати, Б такі координати і С наступні. Ви можете знати і бачити, що для того, щоб визначити кут косинусу того кута, да, альфа, наприклад, я маю на увазі, нам необхідно що зробити? Нам необхідно скалярний добуток векторів поділити на їхні довжини, тобто на довжину вектора А і на довжину вектора, уважно, B плюс С, так? Нам необхідно. Ну, тобто, ось таким чином. B плюс С тут теж треба намалювати. Отже, спершу ми знайдемо взагалі самі вектори, які нам треба, да? Тобто вектор А, все добре з ним, у нього є чіткі координати, а от вектора B плюс С у нас немає координат, тому нам треба його створити. Створюємо вектор B плюс С, це що треба? Додати їх, так, буде два мінус два, тобто нуль, і чотири, получається, мінус шість, так, буде мінус два.
Отже, координати цього вектора у нас уже є, і нам залишилося тільки зробити їхній скалярний добуток. Робимо скалярний добуток векторів А і вектора Б плюс С. Нам необхідно, дивіться, два множимо на нуль, тобто буде, ну, я пропишу, та, два множимо на нуль, додаємо два, яке множиться на мінус два. два, яке множиться на мінус два. Маємо два на нуль – це нуль, і два на мінус два – це мінус чотири. Отже, скалярний добуток цих векторів буде мінус чотири. Це зафіксували. Тепер нам треба довжина вектора А, яку знайти не так важко. Нам треба корінь із відповідних координат, тобто два в квадраті додати два в квадраті. Отже, ми маємо корінь, два в квадраті – це скільки у нас отримується? чотири плюс чотири, тобто корінь із восьми. Зафіксували. І обов'язково довжину вектора b плюс c. Обов'язково. Ми маємо, що це корінь із нуль в квадраті плюс мінус два у квадраті. Маємо, що це корінь із чотирьох, да, або просто двієчка. Підставляємо у формулу, що ми маємо? Скалярний добуток векторів – це мінус чотири, поділити на а – це корінь із восьми, і помножити на два, відповідно, да, тому що довжина вектора b плюс c – це двійка. Маємо, що двійка і четвірка скорочуються, буде мінус два на корінь із восьми, а от корінь із восьми можна розкласти. Давайте розкладемо його разом ось тут. Корінь із восьми – це два помножене на чотири. Отже, це буде, двійку я виношу наперед, буде два корені із двох. Давайте подивимося, що це буде. Мінус два поділено на два корені із двох. Двійки у нас скорочуються, буде мінус одиничка на корінь із двох. Ну, якщо бажаєте, я просто позбудуся тут ірраціональності. Яким чином? Мінус одиничка на корінь із двох, ось тут друг чого пишу, так, бо місця вже в мене не вистачає. Я множу на корінь із двох, який ділиться на корінь із двох. Про ірраціональність я теж розповідав в одному із відео, кому цікаво, подивіться. Корінь із двох на корінь із двох ми можемо просто превратити в двойку, а тут же мінус залишиться, так, і буде мінус корінь із двох поділено на два. Якщо ви згадаєте, то для косинуса це кут сто тридцять п'ять градусів, можете подивитися по табличці. Тобто ми отримали, що косинус альфа дорівнює мінус корінь із двох на два, а отже сам кут альфа дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Відповідь ви так і запишете у сто тридцять п'ять. Ну, без градусів, бо градуси хто знає, як записувати. Друзі, якщо вам сподобалось, будь ласка, підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Буду дуже радий вас там бачити, тому що активності я хотів би, щоб було там трішки більше. Дякую за увагу. Переходьте до третьої частини, якщо не дуже заморилися. Якщо ні, то будете дивитися її вже завтра або коли відпочинете. Ще раз дякую, всім до побачення.